Слава Україні, друзі! Сьогодні я хочу вам швиденько ще нагадати про дуже чудові пропозиції від World of Tanks на Європі. Наголошую, на Європі. Не намагайтеся ввести це все зробити на СРУ регіоні. Будь ласка, слухайте уважно, що я хочу від вас. Ну, а доки ви будете мене слухати, то хочу запропонувати вам підписатись на мій канал. Чому? Тому що на моєму каналі є. Доволі таки гівняне слово, але на моєму каналі є новини WOT. Є дуже цікаві відео, які виходять майже кожного дня з різними пропозиціями, з різними новинами, з різними бонус-кодами і так далі. Друзі, хочу нагадати вам те, що я нещодавно записував декілька відео на рахунок бонус-кодів. Що ці бонус-коди дають? Перший бонус-код – це INSPIREDBYYOU. Він дає нам резерви на досвід, резерви на вільний досвід, на досвід бойовий і, звісно ж, досвід до екіпажу. Є також у нас ще один бонус-код EHRE. Ці всі бонус-коди будуть описані під відео, тобто в описі. EHRE дає нам танк Heavy на 10 боїв 6 рівня. Нам дають Кромвель Б на 10 боїв 6 рівня. Нам дають Дікер Макс на 10 боїв 6 рівня. Якщо ви активуєте ці коди, вони ще працюють, тому що я перевіряв і все це, звісно ж, працює. Друзі, а також не забуваємо про хорошу пропозицію, а саме привітальний набір. А в привітальному наборі у нас доволі непогані такі штучки за 25 гривень. Вміст цього пакету: 7 днів танкового преміум аккаунту, 15 завдань на X5 до досвіду для будь-якої машини, 10 особистих резервів 100% до бойового досвіду на 1 годину, 10 особистих резервів плюс 50% до кредитів на 1 годину, купон на знижку 25% на будь-який товар у преміум магазині за винятком деяких спеціальних пропозицій. Діє протягом 90 діб. Що ж це таке у нас за така пропозиція? Де її взяти? Ви в мене, звісно, запитаєте, тому що багато хто її не знаходить. А не знаходять, тому що намагаються знайти це на СРУ регіоні. Не шукайте на СРУ регіоні. Все, що вам потрібно зробити, зайти на єврокластер, тобто euwargaming.net або wargaming.eu, і ви потрапляєте відразу на європейський кластер. На європейському кластері ви нажимаєте «Увійти», потім заходите в преміум магазин, вам потрібно ще раз авторизуватися. І де це все буде знаходитись? Дивіться, заходимо ще раз в преміум магазин, щоб ви зрозуміли. Заходимо в Ліпше. В ліпшому у нас тут відкриваються різні пропозиції з танками і так далі. Пролистуємо донизу, донизу, донизу. І тут ми бачимо спеціальна пропозиція за 25 гривень. І не кажіть мені, будь ласка, що її там немає, або бонус-код не дійсний, тому що ви вводите на РУ регіоні. Не потрібно цього робити. З повагою до вас, але не потрібно. Ще одна є така новиночка у нас на цьому кластері, те, що продається Primo Victoria для поклонників якісного металу. Що ж це таке? Primo Victoria доволі таки непогана машина, але на любимчика, тому що на даній машинці буде вам складно грати. Так, це доволі непогана машина, на якій можна отримати, до речі, за деяку знижечку, ось, наприклад, 12 тисяч золота, 30 днів према та задачі X5 30 і резерви особистого досвіду, там кредитів і так далі, 30. Що ж ми можемо зробити? Нажмемо купити та подивимося, скільки це коштує. 1798 гривень. Ви за 1798 гривень не купите 13 тисяч золота. Ви не купите техніку собі преміумну, ви не купите собі досвід до екіпажу X10, досвід за бій X10, досвід вільний X10 на 300% та 30 завдань X5 для Primo Victoria. Так, це для Primo Victoria, але ви можете на Primo Victoria прокачувати для себе екіпаж. І це дуже Вікторії, але ви можете прокачувати свій екіпаж, який ви зможете посадити майже на будь-яку техніку за рахунок того, що ви перенавчите свій екіпаж. Або ж посадите на шведську машину середній танк, або ж тяжкий танк, або ПТ-танк. Що хочу вам сказати, друзі, всім дуже дякую за те, що завітали до мене на канал та, звісно ж, завітали за новинами. Дуже дякую. Вподобаєчка, підписочка та, звісно ж, з ноги або з руки в дзвіночок на всі сповіщення, тому що дивиться без підписки доволі таки непоганий відсоток. Тому давайте зробимо це питання анульованим і підпишемося всі та зробимо 10 тисяч на цьому каналі заради україномовного контенту. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах.